Зіркові поради студентам. Відбулася відкрита зустріч з українськими музикантами Оленою Тополею та Олексієм Дібровою. До Івано-Франківська артисти завітали на гастролі. Втім, перед концертом вирішили поспілкуватися з місцевими студентами, аби краще зрозуміти сучасну молодь, її наміри і бажання.
Ми в суспільстві, все вирує, все змінюється, відбуваються якісь процеси, прогреси і так далі. А ми дорослішаємо, ми такі залишаємося в чомусь в old school. І я вважаю, що саме для того, щоб розуміти молодь і одною мовою спілкуватися, розуміти наміри, якісь інтереси, куди люди хочуть рухатися, чого вони хочуть досягати, в чому вони хочуть жити, в якому прояві, це важливо розуміти. Тому треба бути в курсі всього, що відбувається у маленьких дітей в головах, там у тих, хто в школі, у тих, хто в університеті, у тих, хто далі після університету вже. Це дуже важливо мати конект з усіма цими віковими категоріями.
Музиканти наголошують на необхідності діалогу поколінь, адже від молоді залежить майбутнє нашої країни. Співак та композитор Олексій Діброва каже, немає нічого ціннішого за власний досвід. Втім, для особистісного зростання необхідно бути відкритим до нових знань та ідей, а їх можна отримати від спілкування з іншими людьми.
Я віддав навчанню 9 років. І можу сказати, ну, звичайно, я багато із свого навчання взяв, але життєвий досвід, він є самий цінний. Як мені завжди говорив мій тато, що розумні вчаться на помилках інших, а дураки на своїх. Тому, знаєте, ми кожен якось все рівно наступаємо на ці граблі і вчимося самі. Але сьогодні гарна є можливість все ж таки молоді розповісти щось, щоб вони не наступали все ж таки на свої граблі, а дивилися, як це роблять інші. Тому це потрібно робити.
Спілкування з студентами засвідчило, українські музиканти готові не лише надихати своїми піснями, а й ділитися власним досвідом і підтримувати сучасне юнацтво. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.
З тобою здатна я на все і більше.